Вітаю вас, шановні глядачі. Їду по центру міста Яготина. Як завжди, починаю свій, свою розповідь з машини. Але для повного розуміння, що я сьогодні буду вам показувати, а іменно будиночок в місті Яготин, неподалік від центру, район називається Д Р С У. Вулиця, як завжди, назву поміняла, то десь пізніше я вам назву вулиці вкажу на відео. А трошечки про центр міста. Проїхав з лівої сторони лікарню, про неї всі питають, то відстань від лікарні до будинку буде пішечки, ну, грубо говоря, два кілометри. два кілометри – це двадцять п'ять хвилин пішки. Хто може буде умудрятися ходити за двадцять хвилин? Але ви скажете, ну як це так, центр міста, і ти кажеш, що будинок в центрі, ну, поруч з центром знаходиться. Справа в тому, що ми зараз проїдемося, як у місті Березань є район Заріччя, так само у місті Яготині район Д Р С У знаходиться за річкою. Тільки називається Д Р С У. Тому зараз проїдемося, глянемо, покажу вам вулицю, покажу вам наш місцевий пляжик. Я вже колись його показував, просто відео давно вийшло і я думаю, ви вже про нього забулися. Ось по лівій стороні наше місцеве облагороджене озеро, у якому зроблено наш е, місцевий центральний пляж. Люди тут зробили, щоб рівень води тримався. І тут дуже багато молоденьких рибаків сидить. Он хлопці сидять, займаються рибалкою. Хтось собак вигулює, хтось з дітьми он устраюють якісь змагання на лодочках. А ну давайте зупинимося, подивимося. Так. Показує чотири, воно ж менше як.
А в батарейці?
Давайте поглянемо на будиночок. Будиночок у нас зовні цегляний, дах шиферний. Знаю, що тут є всі комунікації. І, як завжди, покажу вам відстань до річки. Ух ти! Полетів добрий лелека, я його злякав. Ну що, шановні, от там далеченько видно кран, який будує наш центральний ЖК-масив в місті Яготині. Річка Іржавець, як бачите, вода, ну, у нас трошки зелененька, ну що зробиш? Зараз екологія така. Очікувати, що вона буде синьою, навряд чи вийде. І щоб попасти нам до центру, я вже проїжджав і показував, там по правій стороні можна через дамбу попасти в самий центр міста. Чи є тут риба, чи нема, по-любому думаю, що є, бо вон там є рибак навпроти сидить. Річка в нас ця не зливається, вода в ній не спускається. Якщо лелеки нямають жабок, значить риб, жабки є, риба є, екологія, цивілізація і екологія тут є. Ну що ж, вертаємося до будиночку. Шановні глядачі, як бачите, відео продовжується на наступний день, коли погода на вулиці стала більш симпатичніша, приємна. Вам приємніше дивитися на будинки в такому сонячному форматі, тому що вони такі більш яркіші, симпатичніші. І на наступний день, повернувшись, хочу вам презентувати і все детально розповісти. Для всіх моїх глядачів, підписників уточнюю, що ціни на всі будинки, які я пропоную, вони знаходяться в мене на сайті Роман Щербаков. Ще в мене зареєстрований на цей же сайт домен Дом Яготин. Домен – це друга назва, друга адреса, але це все один сайт. Знаходжуся в місті Яготині. Назву вулиці, попередня назва вулиця Матросова. А сейчас, я думаю, десь на екрані вам виведу назву нової вулиці, як по-новому називається вулиця. Що в мене сьогодні язик заплітається. Так, ну що, в будинку проживали квартиранти, звернулись до мене господарі, кажуть: Рома, ось тобі ключ, сьомого травня будинок звільняють. Я сьогодні восьме травня, я прийшов, будинок ще не звільнений, але мені треба робити роботу і будиночок вам показувати. Хто хоче переглянути будиночок, пожалуйста, дзвоніть, тому що тут нікого із господарів немає, і вони вам відкрити будинок самостійно не зможуть.
Що ж, беру камеру і все показую. І акцентую, напоминаю усім моїм глядачам, сусідам глядачів, власникам будинків про те, що я можу допомогти вам з продажем будинку. Бориспільський район, Броварський район, <clears throat> трошки Черкаської області, трошки Полтавської області і трошки Чернігівської області. Ну так, в межах, куди я можу доїхати автомобілем. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. А я вам показую будиночок. Слухайте, шановні глядачі, а мені завжди було цікаво, де закінчується дана вулиця. От давайте пройдемося і глянемо. Ух ти! Слухайте, я такого раніше не бачив. Газовий лічильник прямо на вулиці. А потім підземна магістраль в будинок пішла. Крутяк. Всім би так. Там по правій стороні річка. Я вам її спочатку відео показав. А в городі, із даного будинку з городу, так само видно річку. І я думаю, ми не зря пройдемося в кінець вулиці. Тому що тут до річки зовсім, зовсім, зовсім близько. Ох, тут в кінці вулиці красота, ляпота. Господи, я сюди ж ніколи ні разу в житті не приходив. От зараз підтверджую, що є в Яготині місця, у яких я навіть ні разу і не побував. От вам приклад. З правої сторони будиночок житловий є, по лівій сторони люди над річкою собі теж з гарним краєвидом будують будиночок. Вулиця закінчилася. І ми виходимо. Там я туди вже йти не буду. А тут над річкою, я думаю, я вам краєвид покажу. Тому що все це зовсім поруч з будинком. І на такому гарному підвищенні. І навіть у людей теплиця рис вирощувати, мабуть. Річка Іржавець, місцева назва. А по факту це все русло річки Супій, яке переділене дамбами. І навіть місце для посідушок. Що ж, зробимо фотографії і вернемося до будиночку. Чпок, чпок, чпок. І обширне фото чпок. І удаль гладь чпок. Ну що ж, як і плавають дітки на маленьких парусних яхтах, спочатку було відео, а ми з вами вертаємося до будинку.
А вулиця асфальтована, як бачите. Далі, якщо оттуда з вулиці дивитися, то вона йде зігзагом. І виходить, що по правій стороні вона уходить правіше, а перед будинком у нас з'являється така дуже велика буферна зона, на якій можна поставити навіть спокійно три автомобілі. А якщо ще перпендикулярно, то, мабуть, іще декілька можна всунути автомобілів. А якщо тут садочок розчистити, так тут взагалі ціле футбольне поле прямо перед будинком. Що ж, глядачі, про стовба, про зігзага і опора, яка як бельмо на глазу посеред дороги, ну, зовсім якась нецікава історія. Ну, вона є, нікуди од неї не дінеться. Саме головне, щоб машина, яка їде звідти, не вирішила проїхати поза опорою з лівої сторони, бо буде кирдик машині. Може, нові господарі знімуть цю, цей трос, і тут появиться ще об'їзд опори з іншої сторони. Будинок. Я вам десь виведу зараз е- на екран із техпаспорта виписку, з якого він зроблений матеріалу, тому що товщина стін даного будинку реально товстюча, просто товстюча. Я рідко коли бачу такі товсті стіни, і це говорить, підтверджує інформацію про те, що будинок буде теплий. Це дуже важлива перевага з сьогоднішніми нами, нашими енергоносіями, які дуже сильно подорожчали. По правій стороні зроблений такий цікавий гараж. Він відкривається. Ви такі гаражі точно не бачили. А я вам презентую як знахідка для Тіктока, Інстаграма. Опа! Да. І тут, походу, треба ще. Да, ну машину сюди заганять стремнувато, але ідея цікава. Погодьтеся. Як працює правильно гараж, я вам показав. Тепер давайте будемо рухатися у будинок. По правій стороні, я не знаю, чи сусіди живуть чи ні, а по лівій стороні будинок нещодавно був проданий. Господар Сережа з Танією. Не я його продавав, довго ми з ними вели бесіди, ніяк я з ними не міг знайти спільну мову. Так вони якось без мене його самі продали. Ну і хай на радість новим господарям, а їм на щастя, що вони собі придбали квартиру. Подвір'я приватизоване. Десь на екрані, думаю, я вам вивожу кадастрові номера і площу подвір'я. Якщо не помиляюсь, вісімнадцять соток. Кадастрового плану під рукою немає, але спомнив, що треба вам показати, що під двором від дороги отака широчезна вигрібна яма. І, мабуть, я її навіть вам зараз відкрию і покажу, що в ній відбувається. Ага, ну її треба викачати, таке нормальне сопло. Я думаю, що скоро рівень трохи впаде, але із-за того, що вона набрата, глибину вам не скажу.
Рухаємося далі. Це якраз, до речі, той із будиночків, який вам цікавить, щоб вони були санвузлами. Від дороги електроживлення одна фаза. Супутникова антена, яку треба зняти, щоб люди не дивилися російське телебачення. По правій стороні погребничок із погрібом ямою. Він земляний. Тому майте на увазі, що, можливо, в майбутньому треба буде погребом зайнятися. Також по правій стороні у нас криниця. Але вода, городський водопровід заведений в будинок. Вернусь до дороги. Вон там бачу каналізація, водопровідний люк. І ось бачу водопровідний люк. Можливо, будинок у нас під'єднаний від даного люку. І якщо вдруг яка ситуація, туди треба буде спускатися і відключати водопостачання у будинок. Але я думаю, ми це розберемося з вами вже при огляді. За електроживлення я сказав, за підключений інтернет оптоволоконний він під'єднаний, вікна дерев'яні. Тут проживали квартиранти, і під час, коли розпочалася війна, люди взяли, поклеїли скотч на скло для того, щоб на випадок вдруг якогось форс-мажора склом, о, скло не поранило людей. Тому ви бачите, можете бачити там скотч на вікнах. Ну, це нормально, кожен думає про свою безпеку. Межа подвір'я закінчується, отам сітка рабиця, а отам новий господар ставить собі огорожу, там видно повністю є стовпчики. Поза будинком я обійшов, подивився, він не тріснутий, все тут гаразд. Фундамент бутовий камінь. Я спеціально попросився до господаря у двір для того, щоб зайти і показати вам будиночок з цієї сторони. Ззовні цегла, зсередини, я думаю, що будинок шлаковий, фундамент бутовий камінь. Як бачите, межа від сусідів видна, поза будинком можна проходити, обслуговувати будинок, ніяких проблем немає. Тут був квітничок, його можна привести трошечки в порядок, і все тут стане гарно, хвайно, симпатично і красиво. По правій стороні літня кухня, до якої підведено газ. В літній кухні ще є опалювальний прилад, який можна топити дровами, плита, так називаємо в народі, і природній газ, тому тут хто захоче, жарить, шкварить, шашлички, там може гості приймати. Ну, в общем, така нормальна малесенька кухонька, в якій можна спокійно собі щось робити. І давайте поглянемо на будинок з даної сторони. На горище, на жаль, я вам попасти не можу. А, в мене немає а, драбини, щоб туди залізти.
Але звертаю увагу, що всі ж ви хочете знати, чи є тріщини, чи немає, то, як завжди, люди добудовували веранду. Веранда, понятно, що з основним будинком нічим не з'єднана, тому чуть-чуть верандочка одійшла, там десь, може, є щілина сантиметр, яку задули піною. І це вже довгий-довгий вік стоїть, більше сорока років, тому я думаю, що далі з верандою ніяких проблем не буде. На вулицю виведена вода з водопроводу. І давайте вам пройдусь по подвір'ю. Шлаковий господарський блок. На народі називають шлакоблок. Виставлялася опалубка, пісок, відсів, шлак і цемент. Перемішувалося все це діло. Так, калампусь-калампусь, ляп-ляп залили і вигнали стіни. Ось видно, як видно стан стіни, як вона лилася. І йдемо далі по подвір'ю. Зараз ми йдемо по десяти сотках під будівництво, а наступна частина – це ділянка для ведення особистого селянського господарства. Ну, ви скажете, Рома, що тут показати? Тільки вітки е, гіллячі, які лежать в кінці города? Ні. Я спеціально пройдуся і покажу вам, що прямо з городу видно також річку. Тому що рибакам, як завжди, захочеться собі пос-, пойти і половити рибку. Так, я думаю, я вам там фотку вставлю річечки. І ми з вами вертаємося назад у будинок. І зараз в будинку все покажу. Шановні глядачі, забув сказати, але думаю, що повторюсь, що торг з господарем ніхто не відміняв. Комісію ви, як покупці, мені не платите. Я всі шістнадцять років домовлявся з продавцями, щоб продавці мені платили комісію, тому що я вважаю, що я їм виконую роботу, показую будинок, рекламую, вожу покупців, готую їхні документи і вас веду до нотаріуса. Тому, щоб ви знали, якщо ви дивитеся е, мій ролик, якщо ви бачите в мене оголошення про продаж будинку, то я з вас додаткової комісії брати не буду. Я зароблю єдиноразово і зазвичай домовляю, щоб мені цю комісію заплатив продавець. А ми з вами рухаємося у будинок і подивимося, що відбувається і на що звернути увагу. Беру ширококутну лінзу, щоб вам краще було все розглянути. Що ж, достаємо ключі з кармана, які непонятно де ділися. Явно я їх уже загубив. Ні, не загубив, просто в другому кармані лежать. Ну і слава Богу.
І, і перша забігла киця. Ну, киця розвідник. Що ж, при вході добудована верандочка. Раніше то був вхід у будинок. І що, на що ми звертаємо увагу? Киця хоче їсти. Киця, а ну брись, бо ти мені зараз роздереш, потім квартирант прийде, мене винуватим зробить у всьому. А, так вона ще й вагітна. Ой, блін. Вигнали кицю. Так, хто за захист тварин, будь ласка, сильно не лайтеся в, у описах. По лівій стороні замінений котел, газовий, якийсь виробник Ріо. Я навіть таких і не зустрічав. Але автоматика тут не Євросіт, а якогось іншого виробника, Honeywell. Теж повинна працювати без ніяких зауважень. Раніше я бачу, що тут стояв котел іншого образця, той, що можна ото було ка ес, чи як він там називається, в общем, ладно. Тут трошечки треба ці всі серванти повиносити, і можна трошечки розвернутися. А іменно по лівій стороні зайти роззутися, по правій стороні обладнати собі кухоньку. Далі ми попадаємо в прихожу, яка в свій час була більше всього, що переділена, а можливо, то була дальня кімната. Зараз розберемося. Підлога дерев'яна. Дана кімната обшита гіпсокартоном. Да. Стеля, мабуть, ні. Але поза гіпсокартоном поховали труби. Тут товщина стіни збільшилася ще більше, просто катастрофічно більше. Тобто тут, мабуть, більше, ніж шістдесят сантиметрів товщина стінки разом з гіпсокартоном. Але я вам зараз покажу товщину стінки і в іншому місці. Вода від водопровода біжить, працює. Гаряча вода у них від бойлера. Ще з цієї сторони покажу. І, мабуть, скажу, що назву даному будинку я зараз присвою таку «Берлога холостяка». Тому що тут зараз живе одинокий хлопець, який користується будинком, квартирант. Під вікном чугунний радіатор. У ванні підлога плитка. По лівій стороні акрилова ванна, полотенце-сушник. Мені аж цікаво, як він працює, якщо я насоса не бачив. Може, якось і працює. Ну, зараз підтвердити не можу вам. Ванна обкладена плиткою, стеля, мабуть, гіпсокартон, тому що такі ліхтарики, які врізані, вони тільки вставляються в гіпсокартонну стелю. Обладнана витяжка. Встановлено бойлер вісімдесят літрів. Є вікно, ну вікно дерев'яне, і його треба буде замінити в майбутньому. Знизу також є радіатор. Давайте оприділимося. Не знаю, це, мабуть, Існуюча була стіна. І унітаз, який підключений пластиковими трубами до каналізаційної ями, а це значить, що з трубою менше буде проблем. І он, як бачите, є водяний лічильник. І от там, до речі, в углу була встановлена пральна машинка. Що ж, за ванну кімнату вам розповів. Давайте пробіжимося далі по будинку. Ну, мабуть, да. Будинок проситься трошечки перепланування, а може кого і так влаштує. Зала кімната, сама найбільша. Колись отам була протічка. І протікання шиферу було іменно по низу хвилі шиферної. Зараз я вам покажу фотографію. Таким шляхом квартирант умудрився зробити ремонт даху для того, щоб не протікало. І п'ятно вже сухе, і стоїть воно, мабуть, уже довгий час, тому що якби воно далі текло, тут би вже глина вся попадала. Показую вам товщину стіни. Жаль, у мене з собою немає ніякого приладу, щоб поміряти товщину. Рулетка, метр. А глазомір тут, я вам скажу, що сорок п'ять п'ятдесят, п'ятдесят точних сантиметрів товщина є. Підлога дерево, вікна дерево, перекриття також дерев'яне, будиночок з товстелезними стінами, але вже плита, яка могла опалювати будинок, вона вже демонтована, тому що бовдури і вентканали залишилися, а я думаю, що в тій кімнаті, де санвузол, там сейчас, там раніше була кухня. І дальня кімнатка, як бачите, вона не вузенька, тому що двохспальне ліжко стає, вікно дерев'яне, чугунний радіатор. І тут можна розвернутися, з лівої сторони можна поставити шкаф, а з правої сторони можна ліжко або наоборот, хто як захоче. В общем, місця вдосталь для маленького будинку, компактного. Хтось назве його рукавичка, хтось берлога квартиранта, а я назву його будиночок, який знаходиться неподалік від центру, у якому можна заходити, потихеньку робити косметичний ремонт і жити. Що ж, всім дякую, хто додивився відео до даного місця. Киця проситься, хоче, щоб у неї з'явився новий господар. Тому, щоб ви знали, будинок продається з кицею. Я не живодьор, кицю вивозити не буду. Що ж, далі фотосесія.
Видно, що тут був раніше вугілля, зберігалося, ще трошки воно залишилося. А вам, глядачі, якраз на той час, коли ви приїдете дивитися будинок, я думаю, що зовсім скоро ми вже будемо їсти черешні з даного дерева. Черешенька файна. Там ще якісь деревцята, ось, не знаю, що це за дерево росте. Кущик. Ну, в общем, розгулятися тут на подвір'ї є де. Було б тільки бажання. Все можна привести в порядок і проживати неподалік від центру міста Ягот... Яготина. Кіцька, поки я поїхав.